Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні понеділок. Тиждень у нас почався. Тиждень перед святами. Тому, друзі, треба нам багато всього встигнути за той тиждень. Все поробити, все підготувати, все поприбирати. І, коротше, таких ще багато всяких справ. У мене вон гривка як відросла вже, мені треба би підстригтися, але не знаю, коли моя кума працює. Мені би до неї до перукарні. Ну, коротше, якось треба виділити час на все. Добре, друзі. А ми сьогодні що? Ми сьогодні зараз збираємося, йдемо помаленьку до міста. Бо нараз ми не можемо купити всі продукти і принести. Так би, ну, чоловік вже не може там несе там якийсь кілограм від сили. Є далеко куди нести, і тому ми вирішили кожен день йдемо щось там потрошки купляти. Артур нам вийде на допомогу до цього. Бо ми вже як скупляємося, виходимо з магазину, каже, Артур, виходь. Він так на середину дороги нас зустрічає і трохи допомагає нести. Якось так. Ну що, друзі, а я йду маленько вдіватися. Йдемо до міста. Друзі, ми виходимо. Тату, ти привітався?
Так.
<laughs> У нас на дворі так тепло, таке сонечко світить, ніби то не перед святами різдвяними, а великодніми. Так, і затори в нас на дорогах страшні.
Бо міст ремонтують. Центральний той, що цей. Так що всі люди стоять. <laughs> Йди, йди. Всі люди стоять, а ми йдемо. Ми пішоходи, нам що? Нам нема що стояти, нам треба йти. Йдемо по продукти. Ми вже йдемо додому. Артурчик вийшов нам на зустріч. Взяв два кульочки. Тато несе два хлібчика, <laughs> більше нічого. І ще я маю кульочок. Йдемо помалу. Друзі, в нас тою погодою такою гарною. <laughs> Дивіться, все потопилося. Які вже тротуари чисті. Бачите, тільки тут, де я багато горнула, є сніжок. А так вже все. Сонечко світить, вітерець дує. Кажуть, таке враження, ніби то свята Великодні будуть, а не різдвяні. Так, друзі, що сьогодні ми купили? Купила капусту. Хочу робити голубці. Томатну пасту, сіль треба мені було. Що, рис купила до голубців, кетчуп, сметана, фарш, майонез, паприк, діджонська гірчиця, живчик один, два хлібчика. Але саме основне, друзі, за чим ми сьогодні йшли, це мені треба було оці во кобасниці на ковбасу. Хочу домашню ковбасу свою робити. А їх, знаєте, що ніде нема в магазинах? Знайшла аж в одному магазині, там, де свіже м'ясо продають. Така. Я вже взяла дві штуки зразу. Бо я собі лише там по десять метрів є, а я собі лишаю ще на, ну, на довше, навіть до літа. Бо вони кажуть, вони перед святом, перед Великодними, перед Різдвяними привозять, а так не привозять, бо немає е, ну, попиту на них. А мені треба, бо я люблю домашню ковбасу пекти. Та й все.
Ну що, друзі, сьогодні ще зашвидко е, братися до приготувань, але зовсім не зашвидко, друзі, братися до вікон. Не знаю, чи на камеру передає, але я бачу, які вони, і вони мені зовсім не подобаються. Я бодай пару вікон, що чоловік трошки е, возмущається, трошки там цей. Каже, куди ти колишся? Але я зараз тепло вдягнуся, а на дворі тепло. А собі стану хоч пару тих вікон і мені буде легше, правда? Ну, бодай трошки тих вікон. Хочу так побити страшне. Хоча я вам скажу, друзі, що у нас тут ніхто не миє вікон. Але я все в зимі мию вікна. Все, друзі, кожної зими, і то по кілька разів. Кілька разів чоловік нервується, все мені читає мораль, що ніхто того не робить, тільки тобі бракує все. Але я це роблю, чесно. І дуже хочу сьогодні піти, бодай пару вікон. Але хочу помити. Так що йдемо, ходіть, друзі.
Так, друзі, я вже є в хаті, вже помила. Коротше, трохи помила тих вікон. Ще другий поверх все би создало теж помити. І все, ще сьогодні хочу вечерю зготувати. Ну, щось простеньке буду готувати. І все. І на сьогодні буде все, тільки треба ще господарку обійти. Коротше, друзі, що? Початок поставлений. Підготовки до різдвяних свят. Якось так. Добре, друзі. Артура, каже, папа, де ти є? Ходи сюди. <laughs> Пішов. Добре, друзі. Усе, на сьогодні кажу папа, до нових зустрічей, до завтра вже. Завтра навіть не знаю, що. Та все, та все на купу. Основне поприбирати, бо ще їсти готувати, то ще маємо трошки часу. Якось так. Добре, друзі, усе. На сьогодні кажу всім па-па. Мирної і спокійної вам всім нічки. Все, друзі, всім па-па.